Доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні я приїхав на роботу, але така спека, ну, пару годин попрацюю і буду збиратись додому, тому що температура велика на дворі, поки не спаде, напевно, дуже буде тяжко працювати, бо під кінець роботи аж голова болить. Приїхав я сьогодні на такому транспорті шикарному, з вітерком. І поїду, мабуть, на ньому додому, якщо він зарядиться на батарейках. Батарейки зарядяться, полсотні кілометрів розвиває на годину, доволі таки міцний, моща. От такий у мене є транспорт. Зараз тільки на такому треба їздити. Ви поняли, да? Красавчик, він працює і доволі таки сильний. О, тяга в нього є. Двохмостовий він. Ну а зараз я, як і обіцяв, зараз я вам буду показувати, як зробити декоративну ручку. Горно вже горить. О, декоративну ручку на кочергу, на совок, о, на ворота можна приварити, да, будь-куди, куди завгодно. О. Вона трошки операцій там більше, трошки складніше, так як попередню, хто бачив там на відео, там теж красива ручка, кручена вправо-вліво. О, вона теж оригінальна, але там більш простіше. О, а тут треба на молоті пробивати. Без молота буде дуже складно пробивати. О, скручувати то ні, от поливати водою не треба. Тут з якої сторони подивитися, як складніше, як простіше. О. Зараз я вже заложив заготовочку і зараз я вам буду показувати з самого початку, скільки це забере часу, і щоб зробити цю ручку для совочка. Зараз мені треба зробити для совочка ручку. Совочки ви вже бачили, як штампом зробити, як відбити на молоті, як просто вирізати заготовочку болгаркою, в тісочках загнути бортики і буде вам совочок. О, ну а зараз роблю цю красиву ручку і побачите від А до Б. Ось у мене прогрівся 12 квадрат, так як і на попередню ручку. Зараз я його буду пробивати на такому. Ось на такій приспособі, бачите? Там такий зуб внизу і вверху. Будемо робити голову.
Я пробив, ось вам видно жолобок, так як я вам в попередніх відео казав, що можна це зубилом зробити. Ну, зубилом довше, а от на тій приспособі виходить швидко. Зараз нагрію. Ой, дуже жарко сьогодні. Зараз гарно прогріється. І я її дам три обороти, закручу. Зараз поставимо, щоб вам було видніше. Ось так тіски. Ось. Беремо ось такий вороточок, нехитрий. Квадратик тут, щоб входив 12, робіть його на 13 мм, і буде квадрат гарно входити на 12. Ну, під будь-який квадрат, можна 14 зробити. Зараз нагріється. Ось уже нагрілася. Треба зажати тісочки. Залишаємо там хвостик невеликий. Одягаємо квадрат, ну і робимо один оборот, два обороти і три обороти. Я думаю, досить. Можна, так, три обороти досить, тому що якщо ми більше оборотів зробимо, то буде зерно на цьому буде дуже дрібненьке. Ось так скрутили, бачили, три обороти. І тепер під молотом робимо знову квадрат. Зробили квадрат. Ось так. Знов. І пробиваємо знов на свій вилку. Знов такий жолобок пробиваємо і нагріваємо далі.
Так. Це весь процес, як повинен він бути. Так. Щоб добре було видно знов. Таким же самим макаром. То ми закручували за часовою стрілкою. Пробили його на квадратик знов і просічкою зробили жолобки. А тепер будемо розкручувати проти часової стрілки. Зараз трошечки прогріється. Тиски вже нікуди не годяться. Зламався ж болт і розпускаються. Ось ми прогріли. Зажимаємо знов. О. І розкручуємо вже проти часової стрілки. Ну і дивимося. Бо якщо багато розкрутите, то трошки буде малюнок змінений. А якщо не багато, буде супер. Мабуть, оце досить. Навіть вийшло пів, навіть оборот не вийшов, мабуть. Так, прогріваємо далі. Прогріваємо далі і будемо робити ось так. Вушко будемо робити для. Це буде ручка на совочок. Цей пробой нам не потрібен вже. Ми його відкладаємо. А нам оцей буде потрібен. Нагріли і витягуємо.
Закруглили. Перенесемося в інший простір. Ось так вам видно наковальню, все видно. Отут трошечки поправляємо, бо завжди після молота є нерівності. І закручуємо таку барабулечку, ви поняли, да? Так як хто вже бачив, і, мабуть, вже і вміє робити. Я думаю, що так. Ось таку барабулечку накатали і загибаємо крючечок сам, щоб вішати. На вилочки, на вилочки, красиво все поправляємо. Наб'єте руку, то будете працювати швидко, хто в цьому зацікавлений. Ось уже такий крючечок красивий, завернутий. Зараз кидаю в горно, далі грію, показую. О, переносимося в інший простір, бо знімати нема кому. Приходиться бігати туди-сюди. Ось так. Зараз нагрівається. Нагрівається. Прогріється, і я буду формувати далі ручку. Ось така приспособа. Як вам показати? Он всередині, бачите так? О. Блін, не хочеться розгинати її. О. От така штука з одної сторони і з другої. От така жаба. Ми сформуємо на ручки шарик там. Вона буде дуже оригінально смотреться. Нагріли. Вставляємо на ребро.
Подивіться, який оригінальний получився шарик. Зараз я нагрію і витягну цю половинку. Це я вам показую повністю весь процес виготовлення ручки на совок, на кочергу. Ну, це для совка буде. Вона там коротенька, не хвататиме тіла. На кочергу треба трошки сантиметрів на 5-6 більше брати. Можна зробити, так як я показував в попередніх відео, там ручка була закручена, операцій менше було, о, по ній. Там наче вона простіша, ну вона теж, ну, красива. О. А тут трошки більше операція. Ну тут, бачите, треба на молоті квадрат. Ту можна зробити без молота, розрубати зубилом, скрутити вправо-вліво, поливаючи водою. О. То тут так не зробиш. Треба пробивати, скручувати, потім знову пробивати квадрат, потім знову пробивати і розкручувати. Вроді так не поливаєш ні водою нічого, але операцій виходить більше тут. Ось я нагрів і зараз я її витягну.
Так. Ось я вже її порівняв. Більш-менш рівна. Поки вона ще гаряча, то треба зразу порівняти і подивитися, в яку сторону її підкрутити. І в водичку я її макну. Щоб можна було взяти руками. І ось дивіться, що виходить. Ближче піднесу до вас. Получається ось такий якби колосок. Бачите, да? Крючечок вішати. Ну, а длина, яка мені треба, я відріжу. О, ви бачили, як теж робити совочок штампом. О, і робити такий без штампа там квадратний. Я собі одріжу, стільки прикручу і подивіться, покраситься, під бронзу зробиться. І ось така оригінальна ручка получилася, варіант номер 2. Так же само можна на двері робити. Відтягнули, хвостики тут оставили, завернули барабульку, завернули, вигнули дужечку і вам дверна ручка на калітку десь прикрутили чи приварили. Ну. Ось таке відео повністю я вам засняв, о, повністю весь процес. Тобто я практично нічого не тормозив. О, як воно повинно бути, стільки це время пішло на це, на нагрівання, на пробивання, на скручування. Тобто я нічого не врізав, там тільки в началі, там я трошки, о, скоротив де. Показував Кавасакі чи Сузуки, я вже не знаю, надпись стерлася. Ще кое-що зроблю. О, там замовлення, крючки якісь заказали там. О, ще зроблю пару цвяхосмиків із пружини вигну. Дуже хороші з пружини або з торсіона виходить. О, крепкі такі, ну, хороші. Але ні в якому разі з торсіона чи з пружини не каліть. Як я вам показував цвяхосмик з арматури, що його обов'язково калити треба, бо арматура відпускається. То з пружини, з торсіона в воду не макайте, інакше прикалиться, потягнете десь великий гвоздь, там 150-ку, 200-ку, і одламається сама лапка. Вона, пружина і так доволі міцна. От. Не треба калити.
щоб зберегти свій інструмент. Ну, а так, сьогодні те, що я вам обіцяв, я вам показав, як робити ручку номер 2. О. Зараз буду робити іншу роботу, ту, що ви вже там бачили, там якісь крючечки, якісь цвяхосмики, якісь зубильця, це ви вже бачили. Хто не бачив, нажимаєте на відео, і там в мене дуже вже багато відео пройшло із самого початку, хто ще ніколи не бачив, от, знайомтеся із простими виробами. О, ну, а поки в мене іншої роботи немає, дуже жарко на дворі і замовлень немає. О, будемо надіятися, що жара спаде, буде якась робота, я буду далі вам показувати якісь інші цікаві речі, о, які можна робити. Бо при такій жарі, я вам кажу, неможливо устояти біля горна. Але я зараз ще півгодинки і буду збиратись додому. Ну, а поки на все добре, я вам дякую, що дивитесь, підписуйтесь, лайкайте, навчайтеся, розповсюджуйте. Чекаємо наступне відео. З вами був Сергій Олексійович. До нових зустрічей.